Відомо про п'ятнадцятьох постраждалих внаслідок нічної атаки Р Ф на столицю. За даними поліції Києва, у Солом'янському районі постраждало семеро осіб від тридцяти п'яти до шістдесяти трьох років. У Дніпровському районі постраждало подружжя, чоловік та жінка сорока та сорока одного років, яким у квартиру на п'ятому поверсі залетів уламок. В Оболонському районі п'ятеро постраждалих, також поранення отримала одна людина в Голосіївському районі. Цієї ночі Росія здійснила наймасованішу комбіновану атаку на столицю. Напередодні Дня Києва росіяни запустили дві сотні Б П Л А і балістику. У багатоповерхівці на Оболоні вогонь охопив весь під'їзд. Мешканці кажуть, що почули сильний вибух, а потім вогонь швидко охопив квартири. На Київщині, за попередніми даними О В А, постраждали троє людей. Наслідки атаки зафіксували у п'ятьох районах області. У Броварському, Бориспільському, Вишгородському районах пошкоджені приватні будинки, автомобілі, господарча споруда та сервісний центр. За інформацією повітряних сил, під час цієї атаки Росія випустила по Україні двісті п'ятдесят дронів, з них збито двісті сорок п'ять. Балістичних ракет було чотирнадцять, збили шість. Основний напрямок удару – Київ. Наша знімальна група працює на місцях падіння уламків. Юлія Кириєнко про наслідки нічної атаки на столицю розкаже більше.
Чергова російська масована атака ракетами та шахедами. По столиці випущено понад двісті п'ятдесят повітряних цілей. Пошкодження у кількох районах міста. Це Оболонь. Тут уламки повітряної цілі прилетіли у багатоповерховий будинок.
Благо, всі, всі живі, здорові. Це таке там беремо. Доці трохи стрес старший. Зараз випуск, була скора допомога.
Уламки збитої повітряної цілі і досі тут. Вона понищила людям вікна і балкони одразу у трьох багатоповерхівках. Одна з них постраждала найбільше. Одна з квартир на п'ятому поверсі вигоріла. Ще дуже багато пошкоджених вікон. Люди намагаються хоч якось заклеїти їх плівкою, яку надає місцева влада. Серед постраждалих є неповнолітні. У людей здебільшого стрес.
Я виходжу, в мене отаке состояние, я починаю, м, як знаєте, теряти сознание, і в мене починається панічна атака. Мені кажеться, що зараз серце зупиниться, все, мене забирають швидку.
Людям приїхали допомогти, і волонтерська організація зараз тут організовують гарячий чай, гарячі обіди, а також дають будівельні матеріали, аби заклеїти плівкою побиті вікна.
Мы даем клеенку, гвозди, штапики.
О, дякую.
Возьмите.
Це хватить, так? Угу. А це вже Солом'янський район. Тут постраждало внаслідок російської атаки одразу дві п'ятиповерхівки. Ось ця найбільше. Люди залишились без вікон, без балконів. А квартири на п'ятому поверсі вигоріли вщент. Удар прийшовся на дах п'ятиповерхівки.
Мені телефонує сусідка і каже, що твоєї квартири, Наташа, вже немає.
Ну от приїхали, бачите як. Все розрушено, все розбито. Сказали, що прилетіло десь е, туди в кухню, там же повністю все вигоріло.
Тут біля пошкоджених будівель вже працює координаційний штаб. Волонтери попривозили будівельні матеріали. Комунальники розбирають будівельне сміття, яке ще сьогодні вночі було людськими вікнами та балконами. Самі ж мешканці теж намагаються розібрати завали.
Все викидається, все не робить, все погоріло. Дим тут і горіло вогнем.
Ну, він так тихо-тихо, а потім наче готовий взриватися. Ну, такий звук був дуже сильний такий. Потім зразу бабах і все тут, все сюди вилетіло.
Тут у Солом'янському районі серед постраждалих більше десяти неповнолітніх. Наймолодшій дівчинці трохи більше року.
Ми спали, а потім проснулися, бачимо, вже все, всі в стеклі. То бігом з дітьми сюди вискочили в коридор та сиділи тут.
Попри шалену російську атаку шахедами та ракетами, на щастя, як в Солом'янському, так і в Оболонському районі немає ані загиблих, ані важко поранених. Юлія Кирієнко, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.